Дівчатка, маючи сьогодні яскраві губи, вирішила поділитись інформацією про олівчики для губ, тому що я їх дуже люблю, і якщо в мене губи нафарбовані, то це тільки олівцем. Так от, вибираючи олівчик від Mary Kay, ви вибираєте стійкість, доглянутість та екологічність. Трошечки розкажу подробиць. В своєму складі має гіалуронову кислоту, вітамін Е, антиоксиданти та віск для стійкості, для доглянутості, для красивого вигляду і для того, щоб ваші губки були не пересушеними та здоровими. Також склад упаковки на 51% у нас складається з перероблених матеріалів, має зручну форму, викручується, легесенько, геть зовсім легесенько наноситься. З цієї сторони має такий ковпачечок, де можна підточити кінчик для того, щоб гарненько проводити контур для вашої зручності. Цей олівчик вам подарує комфорт та доглянутість. Я дуже вам рекомендую, особливо от в мене є червоний, нюдовий, темний нюд та рожевий. Це саме в моєму власному використанні. І саме цікаве, не дивлячись на те, що він восковий, його вистачає дуже надовго, хоч я і малюю просто всі губи повністю. Я вам дуже-дуже рекомендую мати декілька таких олівчиків в своєму б'юті-гардеробчику. Обіймаю, чекаю на ваші замовлення. До кінця місяця, саме до кінця місяця, ви можете замовити 3 олівчики і четвертий отримати в подарунок. Неймовірна пропозиція для того, щоб одразу заповнити свою косметичку класною палітрою олівців.